Ось така коропова кровать, ліжечко наше, витримує до 140 кг. Дуже м'ягенька, широченька, на любу кого? Маємо ось таке коропове ліжко. Довжина його 2,10, шириною 85 см, має регулювання спинки. Ви тут собі фіксуєте, на який наклон вам потрібно. Також це ліжечко у нас має 8 ніжок. Кожна окремо регулюється під ваш ландшафтик. Оп, бачите, також є наклон ось тут ніжок. Так що і сам матрасик кріпиться у нас на ось такій резинці. Так що вам буде дуже зручно, м'ягенько, попця не буде провалюватись сильно. Матрас дуже плотненький. Тут у нас Оксфорд 600, тканинка зносостійка, прослужить вам ще багато років. Так що заходимо, замовляємо ось таке ліжечко.